Ну, очевидно, що це абсолютно дурниця. Справді, в ситуації, коли і Прямий канал, і колеги з П'ятого каналу «Еспресо» абсолютно незаконно, абсолютно свавільно позбавлені можливості виходити в цифрове мовлення та маєте використовувати чи кабельні мережі, чи інтернет, знов таки, будучи абсолютно незаконно викинутими з ефіра. А з іншого боку, на телемарафоні, і про це знов таки є дані моніторингових досліджень, зроблених громадськими організаціями, міжнародними організаціями. Немає там, наприклад, представників Європейської солідарності, взагалі нуль. Немає представників різних експертних середовищ, які могли би давати об'єктивну оцінку тому, що відбувається, і не зраду розганяти, а просто розповідати громадянам, до чого, як готуватися і так далі. А от натомість ця вся пакость <laughs> і інфоцигани, да, як ви кажете, оце все є. І абсолютно можна, ну, принаймні, виставити, не розписуватися в своїй нездатності ні на що вплинути, а, ну, принаймні заявити позицію про те, що ефір проплачений, до речі, платниками податків, тому що телемарафон підтримується з бюджету, а у бюджету немає своїх грошей, тільки гроші платників податків, які передані туди, власне, при сплаті цих податків. І от за гроші кожного з нас, от і вас в студії, і мене, і всіх українців, оплачується оцей непотреб. І про це треба не просто давати власне звернення до Міністерства культури, а знову повернутися до питання припинення діяльності марафону, припинення тим більше його фінансування з бюджету і виконання, до речі, приписів європейських інституцій про те, що цей марафон уже давно ізжив себе.